Почути голос, почути Слово Боже. І я хотів сьогодні поговорити до такий дуже важливий орган наш, як язик. І ви знаєте, що це написано в посланні до Якова. І Бог говорить до нас. Отже, браття мої любі, кожна людина нехай буде швидка на слухання, повільна на слова і повільна на гнів. Ми багато разів це перечитуємо, але не всі наші е, такі намагання відбуваються дуже правильно і як ми з цим справляємося. Да? Повільний на слова. Ми спілкуємося з Богом і хочемо, щоб Він нас почув, і щоб почути зворотній зв'язок, щоб був, щоб ми ще прийняли від Нього настанови якісь. Да? Ми повільно спілкуємося з Богом, і коли ми говоримо до Бога, то ми намагаємося такі слова говорити, які приємні Богу і ті, котрі Він нам вложив в, наш, в нашу свідомість. Але це також і коли ми говоримо, в нас може виникати і оцей дух ненависті. Да? Ми іноді згадуємо ті випадки, коли ми в житті були дуже розлючені і роздратовані, і не завжди ми могли опанувати свій язик і говорити тільки ті слова, які зрозумілі всім, літературні, культурні. То в нас вискакують іноді такі слова, що потім ми жалкуємо, що не встигли закрити рот своєчасно і совладати з нашим язиком. І після цього бувають великі неприємності. Да? Ми володіємо мовою своєю із дитинства, дітки вчаться перше слово, говорять мама, да? І потім ми ще якісь слова вони знаходять, і це спілкування, іноді навіть і невиразні якісь слова, мама розуміє, навіть якщо дитина поглядом так висказує свій, свій стан, і коли ще й щось намагається сказати, ніхто може не зрозуміти, тільки рідненькі батьки, мама особливо.
І Яків призиває нас також іноді говорити, а іноді, щоб ми вміли помовчати. І це дуже тяжко буває. Я хочу признатися, що це і мені, наскільки я не дуже такий балакучий, але іноді не можу зупинитися. І в якійсь розмові, коли думку хочу висказати, а хтось там трошечки заважає, то хочеться громче і швидше висказати, щоб воно те, що в мене назріло, я хотів би швидко його висказати. І тут дві такі крайності є. Один говорить дуже багато, і, але ми хочемо, щоб спілкування із Богом було е, двостороннє, да? Щоб ми чули, що нам Бог говорить. І коли спілкуємося з ближнім, е, зі своїми рідненькими, та, та, також ми щось скажемо і повинні більше слухати, що висказує людина. От такий приклад життя, я вже, може, комусь говорив, я ще хочу повторити, та яскрава така приклад такий в тому, що до однієї сестри із другої церкви, не, не з нашої, і вона розповідала свідоцтво таке. Прийшла жіночка, і дуже вона була стурбована своїм якимось положенням, якимись обставинами, і вона так багато говорила, прямо з порога, здрасте, і зразу полились слова такі багато. І от ця сестра, вона жінка пастора, і вона шукає, як відповісти їй, як заспокоїти. Ми ж не можемо своїми словами, бо це не, не, не так вісомо і не так дієво. То вона почала перебирати в своїй пам'яті, яке місце з Писання треба цій жіночці, щоб підбадьорити її, підтримати, бо вона така дуже заклопотана. І вона мовчала, бо перебирала ці місця, і це затримка якась була, я, ніхто не помітив цього часу, бо та говорила багато, а ця намагалась слухати і зорієнтуватися, що відповісти. І потім раптом ця жіночка, що прийшла висказати свою біль, вона сказала: я знаю, що треба робити. Ця сестра нічого не сказала їй, вона просто її вислухала, і те, що в неї наболіло, вона коли висказувала, в неї вже прийшла відповідь. Бо Бог чує тих, хто сьогодні в якихось тяжких обставинах і волає до нього. Да? І тоді вона подякувала цій сестрі і побігла десь. І проблема якась там у неї почала вирішуватися. Ну, далі ми не знаємо ту історію, але оце те, що ми висказуємо, ми повинні відкривати серця свої, да, перед Богом. І Бог тоді дає нам пораду якусь. Чи е, якщо хтось довіряє із нашої сім'ї один одному, не всім хочеться, а десь один, другий чоловік, то ми можемо звернутися до нього і відкрити своє серце. І ми знаємо, що тайна ісповіді ця буде, не буде розходитися десь, бо люди різні бувають і вони по-різному відносяться до обставин людини і до того, що вона говорить. Проповідники також говорять багато і розказують іноді щось коснеться із своїх сімейни, сімейного життя чи якоїсь особисто свої якісь проблеми. І вони наражаються іноді, що їх можуть трошечки неправильно зрозуміти. Але це, ця сміливість, вона воздається тим, що цих людей поважають, бо людина відкривається, людина довіряє. І іноді треба, коли ми молимося нашу молитву «Отче наш», ми ще зі шкільних років пам'ятаємо, що коли вчили табличку множення чи якийсь закон Ньютона там і щось не дуже врозуміле таке говорили, нам говорили, ти повинен цей закон знати як «Отче наш». Да? І ми, ми приймали це як якась підсказка для того, щоб швидко, тобто швидко треба і не затримуватися. Скільки буде сім вісім, там я зараз можу затриматися, подумати, але вимагається того, щоб ми всі закони знали і виконували їх. І коли ми зараз молимося молитвою «Отче наш», іноді хтось говорить дуже швидко, хвилюється, може, може щось, щось йому заважає, там, і він хоче короткий час якийсь даний, і людина із-за цього хвилювання хоче швидко сказати. От тільки зупинюсь трошки і зіб'юсь, і втрачу думку свою. Да? І тоді воно щось таке виходить, якесь таке гелеотіння, як пташка, як іноді там повторює, повторює свої, свій спів, і здається, що вона більш нічого не вміє. То нам потрібно говорити Богу ті речі, і особливо в молитвенній кімнаті це можна говорити і довго, і можна говорити все, бо Бог знає, як відповісти, як заспокоїти. І тому дуже велика увага ми повинні приділяти тій молитві особисто з Богом, спілкування з Богом. Але ж знову треба почути відповідь, треба помовчати. І одним із таких, ми кожний, знаєте, між людьми і виникають якісь конфлікти, бувають. Із-за того, що людина щось хотіла сказати, ти неправильно зрозумів. От у мене недавно такий випадок був, і ми почали спорити, але не на тому слові, про що йшлася мова, а про те, що ми якби Між собою сорівнувалися, хто більше знає Біблію чи щось на цьому. І ми втратили оте головне. Потім уже я ще раз і ще раз настоював, що ти хотів сказати, і ми порозумілися і помирилися, але такі непорозуміння виникають іноді. Да? Іноді чоловіка і жінки, коли жінка не встигає щось робити і звертається до чоловіка, а в нього там свої справи, і ще дуже і швидко він обриває це, а воно важливе. Тож будемо уважні, я призиваю, щоб ми були завжди уважні вислухати, да? І так, як сказано в Святому Письмі, швидко слухати і повільно говорити. Да? Іноді ми випробовуємося оцими нашими досягненнями техніки, да? І ми сьогодні дуже полюбляємо вранці прокинутися і подивитися, що там у світі робиться, якісь новини пізнати. І ми першим, що робимо, це телефон. Включимо, подивимося, де що відбувається, які події, які, що, а Бог чекає. Бог чекає, щоб ми... Іноді я, я в, так, в своїй боротьбі з цією звичкою, я іноді до половини тільки щось нажав, зайшов і зупиняюсь, а молитва, а де Бог? І я повертаюся, і тоді мені все стає на свої місця, і мені так спокійно, що я Бога не заставив чекати довго. Да? Ми сьогодні прийшли сюди, і Бог уже нас чекав тут. Але чекає ще й той, який хоче відволікти нас від, від що, якоїсь серйозної проблеми, якоїсь проповіді дуже уважно слухати треба. І відволікає, це буває навіть і якийсь, от, слава Богу, що ми виключаємо телефони, і представте, якби зараз всі включили, які посипались нам новини і якісь такі, що треба діяти дуже швидко. Але ми вчимося бути дисциплінованими. Ну, приклад такий можна за те, що приборкуємо свій язик, і ще й тим, якщо ми в суді, і суддя, прокурор там, чи адвокат виступають і щось говорять, і ми ж не вскочимо із лавочки підсудного, бо ми щось там скоїли, і ця покарання чи помилування буде залежати від того змагання, яке будуть чинити судді, да, і прокурор, адвокат, і, і винесе вирок суддя. І ми ж не, не скочимо з місця і не, не почнемо споритися, коли хтось почав говорити, а ми скажемо, ні, це не так було, і ви, не, ви неправильні судді, і ви неправильні прокурори. Ми такого не робимо. Ми робимо і зараз, от, дякую Богу, що Він навчає нас мовчати.
Але іноді буває така крайність, що ми мовчимо тоді, коли і треба говорити. І ми, у нас молитовні і вранці, і ввечері, і бувають такі великі паузи. То нам треба зібратися з думками, і час, який відведено на ці молитовні, вони трошечки якби не вистачає часу такого, щоб динамічно це проходило. Я знаю декількох людей, і я вже не буду повторювати, я колись говорив, люди, які тільки починається молитва, молимось, і, і молитва пішла. Або ще й не, хтось не, не встиг сказати, що молимо, молимося, і молитва пішла, і швидко, і тоді один за одним, і тоді ми якось воно і повторюється, перекликається, і воно тоді ми розуміємо, що ми єдині в думці, ми єдині в тому, щоб нам настроїтися на день сьогоднішній. Да? І е, є така практика у людей, мені розповідали, що людина собі уявляє, як би це, коли б ми бачили Бога, Господа нашого, да, Він невидимий, нетлінний, але коли б ми його бачили, ми б, прокинувшись, зразу його побачили, і так ми б трошечки помовчали, що він нам скаже. А може він також помовчить при нас, і це буде виглядати, як от, наче ми п'ємо каву з самим Богом. То оце відчуття таке, знаєте, десь є навіть якісь релігії, якісь там східні оці направлення, да, і вони вранці, прокинувшись, вони сидять в якійсь позі і щось, думки свої налажують на день і збираються, щоб у них дух, душа, тіло якби совмістилися, відчувають від цього якусь радість. Але у нас є Господь, і ми повинні перш за все, прокинувшись, шукати Його лиця і що Він відповість. От у кожного можуть в думках, і навіть коли ми йдемо по якимсь справам, виникати якась думка, і ми, і ми шукаємо, де це місце, а чому Бог нам це проговорив. І сьогоднішній ранок був такий тяжкий, загрозливий, але щось Бог кожному говорив, і ви, не дивлячись на обставини, ви прийшли сюди, да, і ви хочете його послухати. І нехай сьогодні наші серця будуть відкриті для того, щоб слухати. І запам'ятаємо оці слова: будь скорий на слухання, повільний на слова. І якщо Бог очікує, що ми будемо застосовувати це правило до інших людей, то тим більше до того, хто має слова життя. Дякую.
Господи,